Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайф. Далі наша буде розмова складатися з представником головного управління розвідки Андрієм Юсовим. Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Андрію, я думаю, що ви, в принципі, розумієте, про що підемо спочатку. Будемо говорити, чи є підтвердження головного управління розвідки щодо другого знищеного винищувача Су-57 на території Російської Федерації внаслідок удару по російському аеродрому.
Наразі є інформація про другий уражений літак, але об'єктивного підтвердження поки немає. Ворог дуже швидко зачистив територію. Тому ми наразі можемо точно говорити з доказами про один, той самий перший уражений, але збір даних триває, чекаємо, можливо, вдасться знайти і, власне, не лише інформацію, але й підтверджені об'єктивні дані об'єктивного контролю про другий уражений літак.
Пане Андрію, я думаю, що знищення одного з найсучасніших російських винищувачів це
Ну, мабуть, найсучасніших.
викликало певну реакцію, я думаю, що і в російських колах, я думаю, що ви за нею також можете спостерігати в головному управлінні розвідки. Як і де вони це сприймають? Це як роздратування, злість, у когось десь полетять шапки голови?
Ну, безумовно, після кожних подібних інцидентів ворог проводить внутрішні розслідування, крайніх знайдуть, але в цілому Су-57 дуже надійно, як їм здавалося, ховали від українських сил безпеки і оборони. Український повітряний простір він не заходив, власне, розуміючи, що його характеристики, які ворог подавав назовні, багато хто з експертів оскаржував і ставив під сумнів. Ну і, власне, не хотіли вони підставляти під українські сили і засоби протиповітряної, протиракетної оборони дані винищувачі. Ну, але як не ховати, якщо ви ведете геноцидну війну, якщо ви використовуєте цю зброю для ударів по цивільних об'єктах, по мирній інфраструктурі, ну, значить, покарання все одно неминуче. Не залітав до нас, ну, значить, хтось залетів до них. Так, звичайно, і так звані воєнкори в істериці, і в цілому для репутації армії агресора це серйозний удар. Тому що, ну, власне, пошкоджений, навіть не залітаючи до повітряного простору України, уражений той самий літак, характеристики якого до кінця досі невідомі, тому що відомі лише зі слів російської пропаганди. Ну, бачимо, що їм є над чим працювати ще.
Пане Андрію, не можу вас не спитати, користуючись такою можливістю. Напередодні було повідомлення телеканалу Sky News, що начебто в Азовському морі був уражений російський десантний корабель. Хотів би вас спитати, як у представника головного управління розвідки, чи можете підтвердити, спростувати, або інформація про це буде колись надана згодом?
З усією повагою до даного медіа, до Sky News, є офіційні повідомлення Українського генерального штабу. Ми на них чекаємо і, відповідно, тоді будуть всі необхідні підтвердження.
Добре, пане Андрію, дякую вам за таку відповідь також. Дивіться, давайте звернемо увагу на те, що відбувалося також на території Росії. Там скоїли замах днями на мера-колаборанта Куп'янська Геннадія Мацегори. Він перебуває в критичному стані. Чи відомо ГУР сьогодні, чи вдалося, можливо, вийти колаборанту з критичного стану, чи його стан навпаки ще більше погіршився? І я так розумію, ну, треба ж тут правильно цитувати, за даними ГУР, і це не йдеться про спецоперацію якусь головного управління розвідки, але ви, можливо, розумієте, хто міг би вчинити цей замах на колаборанта.
Там не йдеться про операцію ГУР, ну, але, власне, і не спростовується. Звичайно, відомо, хто і як здійснив цю правильну, справедливу дію і героїчно багато в чому, але наразі не час про це говорити в деталях. Поки що колаборанти, зрадник, справді, лікарі продовжують боротися за його життя. Додаткових новин наразі не поступало. Ну, сказати, скажімо так, виконувати свої обов'язки він ще довший час активно точно не зможе.
Добре, пане Андрію, тоді звернемось до ще одного повідомлення головного управління розвідки про те, що проти вас, проти вашої структури спецслужби Росії готують ІПСО, і воно вартуватиме 15 мільйонів доларів. І що йдеться про низку статей, фільмів, в яких, зокрема, планують розкрити дані співробітників ГУР у координації бойової роботи спеціальних підрозділів Сил безпеки і оборони України. Пане Андрію, чи розумієте ви часовий проміжок, коли почнуть з'являтися ці статті і фільми? І це там, типу, умовно, такий один вал, чи це декілька етапів? Спочатку статті, потім якісь ролики, потім, як фінал, фільми на якомусь «Росія-1».
Зараз справді дуже важливий період для України, для нашої міжнародної підтримки. Ми знаходимося напередодні саміту миру, який буде проходити, і ворог не зупиняє ці кампанії дезінформації і інформаційно-психологічні операції. Вони діляться, ворог для себе назвав цю хвилю «Майдан-3», вона складається з багатьох інших дрібніших операцій. Якщо говорити про українські спецслужби, Сили безпеки і оборони, розвідку, зокрема. Ну, наприклад, не закритою для ворога, не відпрацьованою до кінця є дезінформаційна кампанія щодо теракту в Крокусі, наприклад, коли весь світ знає, що Україна до цього не причетна і не ставить під сумнів це, ворог продовжує накидати все нові і нові пропагандистські вигадки для того, щоб звинувачувати Україну. Це один з прикладів, таких прикладів може бути більше, і таких тем може бути більше. Але так, саме цей період, зокрема напередодні саміту миру, для того, щоб похитнути українську коаліцію, дискредитувати воєнно-політичне керівництво, такі кампанії, вочевидь, будуть загострюватися.
А проти самого саміту миру спрямовуються певні кампанії? Які саме?
Безумовно, ми, ну, насамперед, ми можемо навіть OSINT моніторингом подивитися, наскільки історично ворог сприймає проведення цього саміту, які важелі тільки не намагається включати залишки своїх міжнародних можливостей, ну і, звичайно, пропаганда всередині. Тобто паралельно запускається трек про те, що, мовляв, Путін хоче домовлятися, ну ось так хоче, хоче домовлятися, але ми розуміємо, що паралельно запускаються ракети по українських містах і об'єктах цивільної інфраструктури. Ну, напевно, це не дуже схоже на справжнє прагнення до миру. Так, подібні заходи, подібна активність України і саміт миру в цілому – це загроза для агресивної війни Путіна. І, звичайно, ми бачимо, що російська пропаганда, кремлівська пропаганда працює проти такої дипломатичної роботи на повну потужність.
Пане Андрію, тоді не можу вас не спитати, ви ж самі неодноразово говорили про те, як росіяни люблять певні дати, щось під них планувати, а під саміт миру чи можна очікувати, я не знаю, можливо, на певні масовані ракетні обстріли, бо ви самі кажете про те, що Путін не може продемонструвати успіхи певні на фронті, можливо, тоді він хоча б застосовує свої ракети для цього.
Ми не будемо займатися нагнітанням якихось панічних настроїв чи лякалками. Будь-яка повітряна тривога – це не навчальна тривога в Україні, до неї треба ставитись серйозно. І так, певні провокативні дії агресора і його спецслужб можливі проти України не лише стосовно території нашої держави, але за її межами. І Сили безпеки і оборони працюють на упередження тут, ну і наші партнери, звичайно, також цим займаються.
Пане Андрію, у мене до вас, звісно, безліч питань. Я вам залишив два на останок. Вони стосуються літньої воєнної кампанії росіян, бо президент вже 8 червня казав про те, що все ж таки вдалося зупинити ворога на Харківщині. Він відзначив дуже вагомий результат, маючи на увазі те, що українським військовим вдалося все ж таки зупинити російських окупантів. Але загалом, як в головному управлінні розвідки розуміють і бачать плани росіян на літо, я тут маю на увазі і Сумщину, ну і, можливо, ви краще знаєте, можете більше повідомити ширше Сумщини це поняття.
Безумовно, розуміють і бачать, і про все це в повному обсязі інформується, інформація відпрацьовується воєнно-політичним керівництвом країни. Ми зараз спостерігаємо провокативні дії, зокрема на Сумщині, бачимо демонстративні акції ворожих ДРГ, там кадирівці нещодавно якісь відео викладали. Зрозуміло, що це робиться з пропагандистською, відволікаючою метою нагнітання паніки. В цілому ситуація на Сумщині і Харківщині – це не одне й те саме, але ворог на півночі активності наразі не припиняв, і робота сил безпеки і оборони в тому напрямку, безумовно, триває.
А ось ці 550 тисяч російських військових, не тільки військових, ви вже пояснювали, на кордоні з Україною, вони представляють собою зараз певний резерв для майбутніх наступів, чи як їх собі бачать росіяни?
Це 500, умовно, понад 500 тисяч. Ми вже говорили про це, дуже широко розійшлася інформація, і зрозуміло, що людям треба щось аналізувати і обговорювати, але новини тут немає. Це контингент понад 500 тисяч, який вже багато місяців знаходиться на окупованих українських територіях, а також вздовж кордону, який включає в себе всі компоненти, як бойові підрозділи частини, так і небойові, і забезпечення, і Росгвардія, яка відповідає за так звані фільтраційні, по суті, репресивні заходи по відношенню до місцевого мирного населення, і ФСБ, і всі інші. Тобто в даній ситуації це підтримка того угруповання, яке вже було сформовано. І резерви, які з'являються нові, йдуть на поповнення значних бойових втрат угруповання противника.
Пане Андрій, як сьогодні росіяни, ви ж постійно головне управління розвідки викладає перехоплення російських військових, реагують на можливість України бити саме по російській території?
Тут треба на декілька моментів розділити. Стосовно перехоплень, дуже цікавою складовою є перехоплення ось прикордонних районів, зокрема Білгородщини, коли місцеве населення відверто боїться, але боїться російської армії, боїться розташування біля їхніх будинків, біля цивільних об'єктів, озброєння, важкого озброєння, артилерії, боїться п'яних російських солдат і мародерства, боїться, ховають своїх доньок від російських військовослужбовців, щоб ті їх не зґвалтували. Ось це перехоплення, які показують ставлення місцевого населення прикордонних російських територій, прикордонних з українськими, до своїх же, начебто, визволителів, солдат і захисників. Ну, так собі ставлення. Що стосується історії про західне озброєння. Ну, звичайно, це панічна реакція. Пропаганда до кінця ще не склала ключові наративи, як на це реагувати. Тому поки що просто плюються ядом, як тільки можна. Скабєєви, Соловйови, ну це насправді іноді навіть приємно ці істерики слухати. Ну, але нам своє робити.
Пане Андрію, надзвичайно вдячний вам за цю розмову, за те, що знайшли час для глядачів «Української правди».
Дякую вам.
Нагадаю, Андрій Юсов, представник головного управління розвідки, був гостем УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарями. Якщо вперше на «Українській правді», будь ласка, підпишіться.